Творці відчували, що зброя настільки потужна, як кат, повинна бути керованою.
Вони брехали нам. І тепер він в них на короткому повідку.
Він не один із нас.
Наш ворог ослаблений. Час настав.
Вони бояться його, і тому твоє панування над пеклом не абсолютне.
Уникай ката. Зосередься на знищенні людей.
Той демон, він щось шукає. З такою силою в руках пекла ніхто з нас не виживе. Єпископе Кріт, він нам потрібен.
Активуйте ката.
Запит підтверджено. Ката активовано.
Я ніколи не зможу правити як король, допоки вони бояться лише тебе.
Вставай та бийся.
Можливо, навіть ти йому не рівня.
Дякую тобі, глітчере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей ви зараз бачите на екрані. За кадром були KathEcho і Дмитро Ґлітчер. ҐЛІТЧ. Довгого життя і процвітання.